Всім привіт! З вами передача "Медіа діти" і я її ведуча Анастасія. Сьогодні день народження міста Нововолинськ. 75 років. Ходімо, подивимось. Як виникла ідея створити таке свято сьогодні?
Це в нас є День міста, традиційне свято, яке ми святкуємо в останню суботу-неділю серпня. Але саме ця локація в нас є нова. Перше була наша спроба – це фестиваль «Вогні Купала» саме на озері. І ця локація дуже сподобалася нашим мешканцям. І ми зараз починаємо підтримувати цю традицію. І от такі гарні свята для містян організовувати саме на цій локації.
Скільки локацій сьогодні взяло участь у фестивалі?
Насправді, однозначно не можу сказати скільки, але, напевно, представлені сьогодні найважливіші локації. В нас є фудкорти, в нас є локація майстер-класів, в нас є ветеранська локація, є локація військових, є локація теж громадських організацій, є спортивні локації. Максимально представлені всі організації міста, тобто як державного характеру, тобто відділи певні спорту, освіти, культури, так само і представники громадських організацій.
Що ви побажаєте всім жителям міста Нововолинськ?
Ну, насамперед, це перемоги і однозначно дружності, любові і єдності, тому що саме такі от заходи показують силу нашої громади. А сила громади завжди в її людях.
Що б ви побажали місту Нововолинськ?
Процвітання, розвитку і такої самої об'єднаної комуни, як ми сьогодні бачимо тут.
І сервісу.
Що б ви додали до міста Нововолинськ?
Та, більше доставок якихось <laughs> піц, суші, чогось такого, знаєте.
Скажіть, будь ласка, як ми, як діти, можемо підтримувати військових?
Ой, ви завжди можете надіслати листівки чи якісь просто записувати відео, і військовослужбовці, які переглядають їх, просто якби відчувають теплоту і підтримку. Ну і донати <laughs> взагалі.
Як ми, як діти, могли би підтримувати військових?
Фу, складне дуже питання. Я не знаю, напевно, популяризувати все українське, менше слухати русських пісень, ну, бути більше національно, патріотично вихованими.
Який найнеочікуваніший подарунок ви отримували від дітей?
Ну, напевно, ці, які вони самі виготовляють, браслетики з ну, національною символікою.
Що ви побажаєте місту Нововолинськ?
Побажаю економічного процвітання, саме головне, щоб безпека була з неба. Ну і щоб швидше це все закінчилося, щоб хлопці, які з Нововолинська там, щоб поверталися до своїх дітей, сімей, до своїх домівок.
Що б ви побажали місту Нововолинськ?
Я би побажала більшого розквітання, щоб тут набагато більше чого проводилось. Хоча у нас у місті дуже багато чого проводиться. Мені дуже подобається наш мер, він дуже багато чого проводить і дуже багато є різних розваг для молоді.
Що б ви додали в місті Нововолинськ?
Більше розваг.
Великий торговий центр або Макдональдс.
Макдональдс. Щоб посидіти з подружками. Да-да-да.
А що б ти побажав місту Нововолинськ?
Щоб в нього був великий успіх, щоб воно було ще більшим і щоб воно було найгарнішим в світі.
Якби у тебе був би мільйон, що б ти здійснив? Яке бажання ти б здійснив?
Я би це все віддав на благодійність у Нововолинську там і в себе пожертвував.
Що б ти додав у місті Нововолинськ?
Я б додав би більше будинків таких хороших і додав би більше ресторанів. І, ну, може, в парку якихось розваг.
А що б ви побажали місту Нововолинськ?
Я, наприклад, можете передати від чистої душі. Ну, я не знаю, наскільки до небес плюсові, плюс, плюс, плюс за оце дійство, яке зробили для нас, нововолинців. Нам треба трохи позитивних емоцій. Можете передати особисто від нас величезне спасибі організаторам оцього свята. Дуже-дуже хорошо. Нікого не слухайте, прекрасно. Люди відпочинуть, люди наберуться енергії. Ви бачите, вони зустрічаються, вони розмовляють, вони спілкуються, вони допомагають позитив, так, морально один одному. От, і це я рахую дуже добре, дуже. І обов'язково передайте від нас, можете навіть назвати величезне спасибі організаторам оцього дійства. І хочеться, щоб звернули особливу увагу на оцю територію, на озеро, бо це для Нововолинська це великий буде плюс. Не треба нікуди їхати, прекрасне озеро, тільки тут продумати, гарненько зробити. І якби оцю сцену, оте, що тут є, не забирали, а залишили і по можливості відмічали отакі хоча б видатні міроприємства.
А що сьогодні взагалі за день? Що сьогодні святкують?
Сьогодні день міста, 75 років.
День міста.
Що б ви хотіли покращити у вашому місті?
Я би хотіла покращити, щоб ви теж були в нашому місті.
Щоб в нашому місті стояв великий-великий басейн.
Що ви побажаєте Нововолинську в його день народження?
Я побажаю Нововолинську, щоб він ставав ще кращим і кращим, і ну, щоб він був далі такий, як є.
Щоб він був такий, як є.
Нововолинськ, з днем народження! Ух!
Сьогодні передача "Медіа діти" була на святкуванні дня народження міста Нововолинськ.